Вітаю вас, дорогі друзі! Вам знайома ситуація, коли неочікувано приїздять гості чи приходять друзі, ну а спальних місць, як завжди, не вистачає. Що ж робити? Доведеться спати на старих скрипучих диванах, ну або навіть тулитися на підлозі. Однак вихід є. Ми пропонуємо вам надувне ліжко Рестформ. На цьому ліжку ваші гості зможуть виспатися та розміститися із затишком і комфортом. Більш того, це ліжко легко прибирається. Усього-навсього треба здути і прибрати в шафу. Завдяки оригінальній конструкції Рестформ не провисає, адже на відміну від більшості звичайних ліжок, рівномірно розподіляє повітря по всій площі. Це забезпечує оптимальну підтримку вашого тіла і хребта. Рестформ дуже зручне і спати на ньому одне задоволення. Його дуже легко встановити у будь-якому місці вашої квартири. Найголовніша перевага ліжка Рестформ – це електричний насос. Частіше за все, саме він додає клопотів під час збирання. Тут усе просто. Вставив вилку в розетку і все. Вмикаємо кнопку, і ліжко через пару хвилин готове до використання. Більше жодних старих насосів, що віднімають ваші сили та час. Завдяки електричному насосу ви надуваєте ліжко лише за 2 хвилини. Неможливо придумати нічого більш зручного і простого. Що ще мені дуже подобається в ліжках Рестформ, це те, що тут можна встановлювати ту жорсткість, яка необхідна саме вам. Усе залежить від того, як ви накачаєте своє ліжко Рестформ і яка жорсткість необхідна саме вам. Ну і найголовніше, ліжко Рестформ дуже стійке. Ви можете крутитися всю ніч, воно залишиться нерухомим, на відміну від інших подібних надувних ліжок. Справа в тому, що у цього ліжка інноваційний надувний каркас, що надає йому більшу стійкість, а більш широка поверхня для сну означає, що ви можете читати, дивитися телевізор, крутитися в ліжку, не турбуючи свого партнера. Ще одна важлива перевага Рестформ – це те, що воно дворівневе, знаходиться високо над підлогою цілих 47 сантиметрів. Це дуже важливо, тому що на підлозі постійно збирається пил, мікроби і різний бруд. До того ж, ми всі знаємо, що тепле повітря піднімається високо вгору, тому коли ви спите на підлозі чи на низьких ліжках, ви можете замерзнути. З ліжком Рестформ такого не станеться. Вам буде тепло, комфортно і головне, вам буде дуже затишно. Більше вам не треба замислюватися, де розмістити своїх друзів чи родичів. Надувне ліжко Рестформ ідеально підходить для маленьких квартир, гуртожитків чи просто може служити додатковим ліжком у вашому домі. Рестформ економить житловий простір у кімнаті. Коли гості поїдуть, ви можете просто здути ліжко і сховати його у зручну сумку для зберігання, що йде у комплекті. Ліжко Рестформ є найкращим варіантом, якщо ви збираєтеся на дачу чи на природу. Воно компактне, легке і зручне. У складеному стані важить лише 6 кілограмів, тож легко вміститься у багажник вашого автомобіля. Ну і більш того, ви можете брати його з собою куди завгодно. Набридло щоразу мучитись із старими розкладними диванами? Старі насоси дуже незручні і відбирають купу часу.
Забудьте про це. Усього один натиск кнопки, і у вас миттєво з'явиться додаткове спальне місце для ваших гостей. Вашим гостям доводиться спати на вузьких ліжках або на надувних матрацах, які за ніч здуваються, або ще гірше, на незручній софі з жорсткими поперечками. З новим надувним ліжком Рестформ ви і ваші гості будете спати комфортно усю ніч. Ви можете самі регулювати його жорсткість. Ліжко міцне і витримує велику вагу. Повітря розподіляється рівномірно, воно не провисає та оптимально підтримує хребет. Ви встанете бадьорими та відпочилими. Завдяки спеціальній системі підтримки та балансування ліжко стійке. На підлозі не лише пил, а й комахи і мікроби. Рестформ має високу дворівневу конструкцію та знаходиться високо над підлогою. На звичайних надувних ліжках простирадла постійно зсуваються. Лише в Рестформ є спеціальний простір, який не дозволяє простирадлу зсуватися. Але і це ще не все. Надувне ліжко Рестформ продається разом із потужним електричним насосом, який надуває ваше ліжко менше ніж за 2 хвилини. У комплект входить три адаптера для накачування повітрям більш крупних чи дрібних предметів, а також сумка для зручного зберігання та транспортування надувного ліжка. Тепер ви будете економити простір у кімнаті, і це ще не все. Якщо ви зараз замовите двоспальне надувне ліжко Рестформ, то ви отримаєте це односпальне ліжко абсолютно безкоштовно. Отже, ви отримуєте два ліжка Рестформ за ціною одного. Телефонуйте і замовляйте надувне ліжко Рестформ за унікально низькою ціною, вказаною на екрані. Увага! Замовляйте двоспальне ліжко Рестформ прямо зараз, і в подарунок ви отримуєте це односпальне ліжко. Саме так, односпальне ліжко Рестформ абсолютно безкоштовно. Не втратьте свого шансу. Телефонуйте.